Волинським корінням. От, а я виходжу тепер з волинськими суфіксами, тому що там два, у мене дві книжки вийшло вже. От, тому до, до Волині все ж таки теж тулимося. От, щодо нової книжки, то е, хочу сказати, що е, справді тут правильно все Тетяна, пані Тетяна сказала, що написана раніше, вийшла пізніше. Ну, мабуть, це ще й краще, тому що людям буде цікаво думати, що там раніше, що пізніше, і у всякому разі захочеться прочитати. От, роман називається «Притулок для прудкого біса». Ясно, що прудкий біс і так і намагається знайти для себе притулок у кожному з нас, але пустити чи, власне, стати притулком для прудкого біса, чи не стати, кожен вирішує сам. Я думаю, що прочитавши книжку, у нас буде, так би мовити, більше підстав все ж таки його туди не пускати. Дякую.
Я хочу сказати, що гуманніших негідників, як у притулку для прудкого біса, я не зустрічав, не натрапляв в літературі на сьогоднішній день. Хто читав, той погодиться зі мною про те, що я кажу. А що я кажу? Ну, перевірте за текстом.